Яка твоя травма від народження? Уяви собі, ти народився, а в тебе вже є якась травма. І активують цю травму саме наші батьки. Але якщо ти знаєш тему своєї травми, знаєш, як її зцілити, то ти розкриваєш потенціал свого покликання, тому що травма, вона несе з собою відкриття нашого потенціалу. Я Юлія Ніквас, експерт системи Human Design. Обов'язково підпишись на мене, тому що тут планується дуже багато цікавого контенту. Давайте розбиратися, що це за травми і яка травма саме у вас. В кінці цього відео розповім вам, яка у мене генетична травма, і яка травма мого чоловіка, і який найбільший інсайт в наших стосунках я зрозуміла завдяки дизайну людини і аналізу наших травм. Отже, взагалі, навіщо ця травма? Да? Чому вона в нас закладена вже від народження? Тому що будь-яка травма, вона є потенціалом нашої трансформації. Да? Тобто кожна травма, вона дана людині для того, щоб щось в собі пропрацювати, трансформувати та вийти на новий рівень свого життя або там своєї реалізації. І активують цю травму саме наші батьки. Наші батьки, вони нам не просто так дані. Да? І ось ці конфлікти, які виникають у нас в дитинстві, або якийсь страх, або якась образа, це також вже заплановано, скажімо так. Да? І це те, що ми маємо пройти саме з цими людьми, з нашими батьками, і подякувати їм за те, що вони зробили нас сильнішими, да? Пробачити їх обов'язково. І розібратися з собою, стати в дорослу позицію. До речі, саме в дорослому житті, коли ми знаходимо там свою людину, своє кохання і стаємо в партнерстві, саме в цих умовах зцілюється генетична травма і розкриває потенціал вашого покликання. До речі, саме в повному розборі я розповідаю не просто про вашу тему і про вашу травму, да, я розповідаю, як її зцілити у партнерстві і розкриваю, яке саме покликання вже закладено в вашому житті, да, яке саме покликання ви маєте розкрити. У когось це покликання стати менеджером, у когось це стати меценатом, да, як у мене, і так далі, і так далі. В повному розборі ця тема розкрита у мене максимально потужно, з рекомендаціями для втілення та з прикладами з різного досвіду. Отже, які є травми? Травма подавлення. Це травма, яка активується батьками надмірним контролем або подавленням, як моральним, так і фізичним. Тут є також варіант подавлення фізичного через насильство, да, і так далі. Тобто це діти, які зіштовхнулись з подавленням у своєму дитинстві. Наступна травма – травма заперечення. Травма заперечення – це людина з такою травмою, вона дуже вперта і не чує інших людей. Така травма говорить про те, що людині важко сприйняти якийсь факт про себе, і вона дуже часто може битися ніби об стіну головою і не зрозуміти прості речі для себе. Да? Тобто вона не розуміє не з першого разу про себе якусь важливу істину. І це їй заважає рухатися по життю і розвиватися. Далі, наступна травма – це травма нецінності. Такі діти, вони отримують в дитинстві таку активацію, як сором бути собою. Да? Тобто десь батьки щось засоромили, щось сказали, потім в школі там булінг якийсь і ще щось. Да? І така людина, вона виростає з відчуттям власної нецінності, і дуже важко. От це людина, яка закривається від інших, завжди переводить тему від себе на інших, дуже багато жартує, да? Тобто, щоб також перевести увагу від себе. Далі, наступна травма. Травма розділення, до речі, це моя травма. Да? Вона активується батьками через розділення з батьками від народження. Да? От в моєму випадку розділення відбулося в 7 років, коли в мене померла мама. Да? Тобто тут може бути не настільки таке розділення. У мене були з клієнтами випадки, коли мама просто там залишала з бабусею, дідусем дитину і сама їхала кудись там заробляти гроші там, або ще щось. Це може бути разова якась там, мама пішла кудись, дитина відчула це розділення. Це може бути від народження, до речі, ми всі це розділення проживаємо, відчуваємо, тому що народжуємося і нас розділяють з мамою. Дуже багато цікавого я про цю травму дізналася, проживаючи себе. А далі є така травма, як травма провини. Це дитина, яка постійно відчуває провину і з таким відчуттям йде по життю. Да? Вона може на себе брати провину за те, що вона взагалі там невинна. Да? Вона може постійно дозволяти іншим порушувати свої кордони і так далі. До речі, в мене у доньки ця травма, і я дуже часто бачу, як вона реагує. Тому тут, до речі, не тільки людина може відчувати провину, вона дуже часто може звинувачувати інших в чомусь, да? Це її захисна реакція. Наступна травма – травма відторгнення. Це коли людина, ну, дитину в дитинстві відторгли, да, і така дитина, вона прийняла це як зраду. І по життю це людина, яка не довіряє, да, дуже боїться зради, боїться, що її кинуть, відторгнуть і так далі. Да? І вона по життю живе з цим тягарем, дуже важко входить у відносини. Якщо там йде якийсь конфлікт, то вона обирає піти першою, аби її не кинули і щоб не відчути цей біль, да, кинутого, відторгнутого. А всі ці травми Вони по-різному проживаються. Є травма, яка вбирає в себе проживання всіх травм. Це такий, знаєте, джекпот. Хочеш дізнатися, яка саме це травма, я про неї напишу в коментарях. Якщо ви хочете подивитися, яка у вас травма серед тих перечислених, які я назвала, то подивись в своєму червоному марсі цифру після крапочки, напиши цю цифру мені в коментарі, я тобі відповім, яка саме в тебе травма. Отже, який мій досвід, як я зцілила свою травму розділення зі своїм чоловіком. У мого чоловіка травма відторгнення. І тепер уявіть ситуацію, це просто жах. Як я коли побачила це в дизайні, я просто, в мене очі, ну, тобто мені стало все ясно. От тепер уявіть, у мого чоловіка травма відторгнення, а в мене розділення. І що відбувається? Він в конфліктах, коли активується його травма, да, в конфліктах найчастіше активуються наші травми, да, тому що ми, от чому вона зцілюється з партнером? Тому що ми це усвідомлюємо, бачимо, пропрацьовуємо і виходимо в своє покликання. Тому що в партнерстві ми бачимо цю травму, особливо якщо знаємо по дизайну її. І от я побачила, що кожного разу в конфлікті він кидає мені такі слова, що давай розлучатися, я йду від тебе і так далі, і так далі. Да? Тобто перший хоче кинути, щоб його не кинули, а для мене це такий біль і нерозуміння. Чому? Тому що в мене травма розділення, для мене це просто жах розділитися. Чому не можна просто поговорити? Чому не можна прийти до компромісу? Як це розділитися? Чому ми не можемо вирішити це іншим шляхом? Тобто, і розумієте, дві болючі травми, один боїться, щоб його кинули, а інший боїться розділитися зі своїм партнером. І в результаті травми ще більше накаляються. Да? Що відбулося, коли я це побачила? Коли я побачила, я зрозуміла, що в той момент, коли він хоче, от кидається цими словами, йому боляче, бо його травма зачеплена. І в цей момент я включаю милосердя, я включаю розуміння, да, до речі, як зцілюється саме травма відторгнення через ніжність, через дотики. І я даю своєму партнеру те, що йому потрібно, і тоді отримую те, що мені потрібно. Да? Тобто, ну, по-перше, я стала спокійніше відноситися до цих слів його, і як тільки я це все відпустила, як тільки я зрозуміла, окей, в даний момент ним рухає його травма, то він перестав це робити. Просто все пішло, да? Пішли такого роду конфлікти, а ми ще стали один одного більше поважати, перестали кидатися різними такими словами і зміцнили наші стосунки. Якщо ти хочеш зміцнити свої стосунки, запрошую на карту сумісності, я там обов'язково розбираю генетичну травму, як її зцілити в партнерстві. Якщо хочеш більше розібратися саме з собою, обов'язково приходь на повний розбір. Це просто неймовірна інформація про тебе та про твою природу, про твої великі ресурси, які закладені в тобі, і про те, як їх розкрити.